Привіт! Покажу вам свою вейгелу Брістол Рубі. Брістол Рубі, чи як там правильно. Ось такий вже кущик, ось такого він розміру. Він у мене тут вже другий рік. Першу зиму прозимував, і отакий він зараз розрісся. Квітне він дуже рясно, отакого розміру квіти, вони такі трошки з плямками світлішими, темнішими, вони тут такого якогось різного забарвлення. Вітки такі довгі. Треба буде обрізати, як тільки він відквітне. Цей кущик, ну, майже не пахне, я не відчуваю. Тут поряд ще в мене іриси ростуть, то вони пахнуть сильніше, ніж цей кущик. Отакі треба буде залишати віточки, на них будуть квітнути квіточки в наступному році. Ну, якось мені ще по відео подивилася, там інформація така була, що оці суцвіття треба буде всі повидаляти, щоб не було зав'язі на насіння, щоб не забирали соки у кущика відцвівші квіточки. Але я не знаю, це мені тут сидіти цілий день і тільки те робити, що видаляти оці всі квіти. Росте він таким якимсь як фонтаном, цей кущик, і я його там підпорочки зробила, щоб він не торкався землі. Ну, якщо вам подобається, то я раджу, купуйте саме таку вейгелу Брістол Рубі. Вона дуже невибаглива і гарно в нас зимує. Але зимує, як кажуть, саджанець, якому 2, а то й 3 роки вже. Тоді може зимувати, не прикривати його не треба нічим. Ну так, всім пока.